В перший же день, тридцять першого березня, коли вже всі зрозуміли, що немає російських військових і зайшли наші, наші військові зі сторони Слободи, значить, було перше зібрання громади. Ну і було прийнято рішення, що гуманітарний штаб розвернеться у нас на території ліцею.
На подвір'я школи прилетіло декілька снарядів, вікна, двері були вибиті, фасад пошкоджений, дах дуже сильно був пошкоджений. Влучним снарядом рашисти зруйнували і їдальню.
вісім тисяч людей в громаді, от вони всі були постійно кожен день чи раз в три дні були у нас на території.
Треба було відновлювати життя у школі, і потихеньку знаходились небайдужі люди, волонтери, які дійсно по крупинці якісь вкладали у цю школу.
Перше, що було зроблено, це вбрали скло. сорок вісім склопакетів було пошкоджено і двадцять чотири вікна повністю знищені, це попрострілювані або пулями, або осколками. Почали забивати. Забивали подручними матеріалами. ю ес бі у нас було, доски лежали там на дровах.
Я щиро вдячна гуманітарній організації Help в Ukraine за надану допомогу. Сказали, що хочуть утеплити наш Іванівський ліцей. І запитання було, чи я не проти. Я дійсно сказала, звісно, що ні, я, звісно, не проти, я тільки за, тому що це, ну, це дійсно потрібно.
Було утеплено більше тисячі метрів квадратних, зроблені відкоси на всіх вікнах, у нас вікон вісімдесят два, поставлені відливи, плюс утеплений цоколь по всьому периметру. Всі ми знаємо, що у нас є санітарні норми і е, температурний режим в кожному навчальному закладі. Звичайно, до утеплення цих е, санітарних норм не дотримувалися трошки, тому що, по-перше, не можна було розігнати таку температуру, щоб це все діло нагріти. В спортивному залі десь дванадцять-тринадцять градусів, ну, більш ми ніколи не піднімали температуру. То після утеплення тут уже ж зовсім інша річ. вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять, двадцять, де двадцять один, в залежності від того, де клас знаходиться.
Зараз ми можемо бачити дуже гарне утеплене приміщення, в якому навчаються діти, сидять за партами, задоволені тим, що вони, хоча і військовий час, але можуть сидіти за партами і слухати уроки.
По-перше, що енергоресурс зберігає, да? По-друге, це температурний режим. По-третє, це яскраво і привабливо. Хто проїжджав, ніхто мимо не проїжджав. Да? Всі обов'язково, ого, да це в селі, да така що, така що ж там у місті, місто заїжджать, а там не то пальто.
Дійсно хочеться, перш за все, щоб всі заклади освіти були відбудовані, всі заклади культури, які зруйновані, також хочеться, щоб вони були відбудовані, відкрили двері для своїх відвідувачів.
Я хочу подякувати гуманітарній організації Help В Україні за вашу допомогу, за вашу підтримку, за ваше прагнення до людяності, до кращого життя і майбутнього на Україні. Хочу закликати всіх високопосадовців, які знаходяться у нас на Україні, ніколи не соромтеся. Звертайтеся, стукайте в будь-які двері, і вам обов'язково десь відкриють. Ми постукали, нам відкрили, нам зробили. Ми дуже раді і задоволені від такого гарного, прекрасного результату.